Існує біль, про який не говорять уголос. Він тихий, як подих між словами, і важкий, як погляд у дзеркалі. Коли знаєш, що зрадив себе. Людина може пережити зраду інших, може піднятися після приниження, після втрат, навіть після зруйнованих мрій. Але те, що розриває всередині, це не чужі помилки. Це усвідомлення власних. Коли засинаєш із питанням «Як я міг?», коли боїшся зустріти себе в тиші, коли твоє тіло живе, але душа мовчить, ніби чекає вибачення, якого ти не даєш. Пробачити себе – це не про слабкість, це про силу, про дорослу любов, яка не вимагає виправдання, але знає ціну кожному падінню. Це не відпустити і забути, це визнати і зцілити. Відчути сором і не втекти, згадати і не втопитися, пройти крізь і не стати каменем. У цьому відео ми не говоритимемо про чужу провину, тільки про свою. Про речі, які не можна виправити, але можна прийняти. Про моменти, коли ти зрадив себе і мусиш повернутися. Бо любов, яка не вміє пробачати, не доросла. А пробачення, яке не включає себе, неповне. Це буде історія не про виправдання, а про примирення. Про шлях, де замість крику – тиша, замість жалю – зрілість, замість втечі – відповідальність. Пробачити себе – це навчитися тримати себе за руку навіть тоді, коли ніхто інший не залишився поруч. Найстрашніше – це не покарання, а усвідомлення. Воно не приходить різко. Спершу короткий спалах сорому, миттєва реакція, яку душа намагається придушити. Потім глуха тиша, в якій ти мимоволі знову проживаєш той самий момент. Руки в тебе ті самі, голос теж, але людина ніби вже інша, ніби в тобі живе хтось, хто більше не хоче тебе бачити. Примирення починається не з прощення, воно починається з чесності. Але не тієї, яку ти показуєш людям, коли каєшся, а тієї, яка болить, бо її не можна сказати вголос. Бо тоді все навколо, і твоє життя, і вибір, і шлях доведеться переглянути. Це наче ти жив у хаті, яка тобі подобалася, поки не зрозумів, що фундамент тріснув. І тепер що? Перевести меблі чи визнати, що все несправжнє? Більшість людей не доходить до цього моменту. Вони живуть у запереченні, кажуть собі, та це не моя провина, або я не знав, як краще. Але глибоко вночі, коли вимикається світло, приходить правда без прикрас. І тоді стає важко дихати. Бо кожне «я міг зробити інакше» б'є по легенях. Кожне «я все зіпсував» тисне на грудну клітку. Прийняти свою провину значить зійти з п'єдесталу.
Вийти з ролі жертви, перестати пояснювати себе через обставини, дитинство чи втому. Це означає сказати «я зробив», не хтось, я. І це найважчий момент. Бо саме тут ти або починаєш рости, або остаточно зникаєш у самозахисті. Stoicism не вчить уникати болю, він вчить дивитися йому в очі. Коли ти визнаєш свою провину по-справжньому, світ не змінюється, але щось змінюється у тобі. Наче десь усередині тебе падає маска, і під нею не чудовисько, як ти боявся, а просто втомлена людина. Людина, яка колись зробила вибір, який тепер шкодить їй самій, але яка не втратила гідності, бо наважилася подивитися правді в очі. Ми живемо в культурі самовиправдання. Нас вчать бути сильними, успішними, але не вчать бути винними. Ми легко говоримо про провину інших, але боїмося сказати «я збрехав», «я зрадив», «я зламав». Але саме в цій фразі не приниження, а свобода. Бо як тільки ти визнаєш, більше нічого ховати. І тоді в душі з'являється простір. Не для покарання, а для відновлення. У кожного з нас є речі, про які ми мовчимо, обличчя, які ми уникаємо, моменти, які зітримо навіть зі снів. Але неможливо пробачити себе за те, чого ти сам собі не сказав. Неможливо вилікувати рану, яку приховуєш навіть від себе. Визнання – це не фініш, це перший, хворобливий, але чесний крок. У темряві, де немає оплесків, де ніхто не підтримує, де тільки ти і твоє відображення. І якщо в цю мить ти не втік, значить десь усередині тебе ти вже почав любити себе заново.
Є сором, який з'являється через те, що інші дізналися. І є сором, який народжується ще до того, як хтось щось запідозрив. Він не має свідків, не має глядачів. Але саме він найтоксичніший, бо ти не можеш від нього втекти. Він у дзеркалі, у голосі, в тихій ноті твого сміху, в паузі, коли тебе хвалять, а ти не віриш. Самосуд – це коли ти стаєш своїм катом, коли в голові постійно звучить «ти негідний», «ти зіпсував», «ти не виправиш». І що гірше, ця кара без терміну. Ніхто не сказав, коли все закінчиться, бо ніхто, крім тебе, про це не знає. Ти можеш жити з усмішкою, бути успішним, навіть допомагати іншим, і водночас щодня прокидатися з відчуттям «я підробка».
Стоїки говорили про внутрішню цілісність, про згоду з собою. Але що робити, коли ти сам собі вирок? Коли тобі здається, що є частина тебе, яка більше не має права на щастя? Ми іноді караємо себе роками за те, що вже давно минуло. Ті, кому ми зробили боляче, могли вже пробачити. А ми ні. Бо нам здається, що пробачити себе – це ніби погодитись із тим, що було правильно. Але це не так. Пробачити себе – це визнати, що ти вже не той, хто це зробив. Що той, хто зробив, зробив із болю, зі страху, з незнання. Але ти виріс. Якщо не даси собі шансу змінитися, то зло залишиться в тобі назавжди. Самосуд – це замкнене коло. Він не очищає, він тримає тебе у стані покарання, в якому ти не можеш ні рухатися вперед, ні змінити минуле. І рано чи пізно ти починаєш жити не як людина, а як пам'ятник своїй помилці. І тоді навіть любов стає фальшивою, бо як ти можеш любити когось, коли всередині себе ненавидиш? Ти боїшся бути щасливим, бо вважаєш, що не заслуговуєш, ти відштовхуєш добро, бо не довіряєш йому, ти втрачаєш зв'язок із реальністю, бо вона не співпадає з твоїм самосудом. І єдиний вихід – подивитися на себе очима того, хто здатен бачити не тільки провину, а і біль. Бо за кожною помилкою стоїть людина, яка не впоралася, не була готова, не знала. І замість того, щоб вбивати цю людину щодня, треба дати їй шанс. Ми всі маємо в собі внутрішнього суддю. Але справедливий суддя не карає вічно, він дає вирок і дає час на виправлення. Якщо ти все ще караєш себе за щось, що сталося давно, зупинись. Це вже не про провину, це про звичку, про глибоку недовіру до себе. І цю звичку треба ламати, бо вона не веде до очищення, вона веде до саморуйнування. Примирення – це не про знецінення болю, це про визнання, що біль уже був. І тепер настав час не забути, а зцілити. Дати собі право жити з цим досвідом, а не під його вагою. Пробачити себе – це не сказати «я молодець». Це сказати «я зробив», «я визнаю», «я плакав», «я зрозумів». І тепер я хочу жити не як покараний, а як той, хто пройшов крізь темряву і вижив.
Ми всі створюємо в голові ідеального себе. Того, хто не зраджує, не помиляється, не губить важливого. Того, хто вчасно сказав потрібні слова, встояв, коли було важко, був добрим, коли інші ранили. І що більше ми намагаємося стати ним, тим більше ненавидимо себе справжнього. Бо справжній – це той, хто іноді тікає, хто мовчить, коли треба говорити, хто знову йде туди, де болить, бо боїться бути сам. І ось ця прірва між яким я повинен бути і який я є, це і є те, що розриває нас навпіл. Стоїки не вимагали досконалості, вони вимагали правдивості, бо тільки той, хто бачить себе як є, може зростати. Але ми вчимося з дитинства, щоб тебе любили, будь кращим. А якщо зробив щось не так, соромся. І в цьому соромі виростає людина, яка вдає, усміхається, коли болить, допомагає, коли вигорає, приймає, бо боїться втратити. І десь посеред усього цього зникає справжній ти. Та пробачити себе неможливо, якщо ти досі тримаєш у голові цю недосяжну версію себе, бо ти ніколи їй не відповідатимеш. І що більше намагаєшся, то глибше провалюєшся. Примирення починається з того, щоб сказати «я не ідеальний, я маю тінь, я іноді слабкий, іноді дурний, іноді злий, але це не скасовує моєї гідності, бо гідність не у безпомилковості, а в готовності чесно зустрічати свою темряву». Прийняти себе – це не опустити руки, це перестати воювати з тим, що вже сталося, це змінити орієнтир, не бути найкращим, а бути правдивим. Іноді це означає відступити, сказати «не можу», зупинитися, визнати, що втомився, що хочеш обіймів, а не перемоги, що твоє серце не броня. Ми живемо в час, де всі змагаються за визнання, за ідеальність, за результат. Але якщо ти щодня перемагаєш і щодня втрачаєш себе, ти програв. Бо втратити зв'язок із собою – це як відірвати компас у бурю. Істинна сила не в образі, а в тому, щоб знати «я ось такий», зі своїми плямами, незручними моментами, незрозумілими рішеннями. Але це мій шлях. І якщо я зможу бути з собою чесним, я витримаю. Бо той, хто знає себе, не боїться падінь. Він знає, як підніматися. А той, хто весь час грає роль, одного дня забуде, як дихати без неї.
Ми всі маємо право бути недосконалими, але не всі даємо собі це право, бо боїмося, нас кинуть, засудять, відкинуть. І саме тому пробачити себе – найважча форма любові, бо вона не чекає аплодисментів, вона тиха, як ранок після бурі, і сильна, як серце, що не зламалося, хоча мало всі причини.
Іноді ми настільки довго живемо з болем, що починаємо плутати його з собою. Ми вже не кажемо «я відчуваю провину», ми кажемо «я такий». Ми не кажемо «це сталося зі мною», ми кажемо «це я». І в цю мить біль перестає бути досвідом, він стає тотожністю. Ти вже не просто людина, яка помилилася. Ти – помилка. Не той, хто зробив щось погане, а той, хто поганий.
І саме тут починається найнебезпечніше – самознищення під виглядом покори. Ми мовчимо, коли нас принижують, бо віримо, що заслуговуємо. Ми не приймаємо любов, бо здається, що це не для нас. Ми залишаємося в токсичних місцях, бо думаємо, що більше не маємо права на нове. Stoicism вчить не прив'язуватися до того, що минуло, бо минуле – це не ти. Це те, що з тобою сталося. І ти маєш повне право змінити курс. Але щоб змінити, треба відпустити. А щоб відпустити, треба побачити. Ти вже не той, хто це зробив. Людина, яка сьогодні плаче, не та сама, що тоді закрила очі на чужий біль. І якщо в тобі вже народилася здатність шкодувати, значить, у тобі народилася нова етика. Біль потрібен, він дає глибину. Але якщо залишити його без руху, він стане іржею, яка роз'їсть душу. Іржа не кричить. Вона тихо точить усе, що в тобі живе, і одного дня ти прокинешся і не впізнаєш себе. Бо замість тебе буде лише спогад про те, ким ти міг би бути. Ми часто тримаємося за провину, бо вона знайома, вона стабільна, вона не зникне, як люди, не підведе, як очікування. Але це пастка. Минуле не має обов'язку бути твоїм постійним супутником. Ти не мусиш нести його всю дорогу. Воно вже зробило свою справу, воно вже змінило тебе, і тепер його час минув. Коли ти відпускаєш, це не зрада спогадів, це прояв довіри до себе, довіри в тому, що ти можеш більше, ніж одна помилка, що в тобі є життя, якого ще не було, що все, що ти будував із болю, можна перебудувати з любові.
І це не означає викреслити минуле. Це означає не дозволити йому керувати кожним твоїм кроком. Іноді те, що ти вважаєш покутою, просто відмова від життя. А це теж помилка. Бо кожен день, який ти проживаєш в тіні, це день, який ти міг наповнити світлом. Пробачити себе означає не стерти минуле, а дати йому місце. Маленьке, спокійне, без влади над тобою. І сказати «Дякую, я навчився, а тепер іду далі».
Примирення – це не емоція, це дія. Не фраза «я пробачив себе», а вибір знову встати. Зробити щось добре, коли не віриться в себе. Прийняти руку допомоги, коли хочеться сховатися. Залишити те, що руйнує, навіть якщо страшно. Ми часто чекаємо, що спершу прийде відчуття полегшення, а вже потім зможемо діяти. Але все навпаки. Початок у русі, у маленькому, обережному, але щирому. Це може бути ранкова прогулянка без телефону. Це може бути лист самому собі, якого ніхто не прочитає. Це може бути втомлений голос у дзеркалі, який тихо каже «Я не ідеальний, але живий». Stoicism говорить про опору всередині. Але щоб вона виникла, потрібно дати собі шанс на відновлення. І перше, що варто зробити, це навчитися бути в тиші. Не тій тиші, що після сварки, а тій, у якій ти чуєш себе. Ти сидиш, дихаєш і дозволяєш усьому піднятись – сорому, жалю, гніву, втомі. Не тікаєш, не приглушуєш, а просто дозволяєш цьому бути. І в цій тиші, на дні всього, ти знову зустрічаєшся з собою. Не з образом, а з живою істотою. З тим, хто був поранений, хто помилявся, хто плакав уночі, але вранці все одно вставав. І тоді приходить повага. Не за перемоги, а за стійкість. За те, що ти ще тут. Другий крок – дія. Не для інших, а для себе. Щось маленьке, але справжнє. Прибрати кімнату, зателефонувати тій, кому давно хотів, написати те, що давно боїшся сказати. Ти не зобов'язаний одразу ставати іншим, але кожна дія – це крок в бік нової версії тебе. Не ідеальної, а чесної. Третє – нові вибори.
Якщо ти весь час ідеш по колу, то не змінишся. Але іноді достатньо змінити маршрут додому, зустріти нову людину, прийти на зустріч, хоча хочеш відмовитись. Це наче повернення в реальність, ту, де в тебе ще є вибір, ще є шанс. І останнє – бути ніжним до себе. Це не означає дозволяти собі все, але означає говорити з собою як з тим, кого любиш. Не я знову все зіпсував, а я вчуся. Не я не маю права на щастя, а я заслуговую спробувати. Бо поки ти живеш, в тобі ще є щось світле, навіть якщо воно ледве жевріє, навіть якщо загублене під шарами провини. Відновлення – це не ідеальний процес. Це шлях, де буде сумнів, відкат, сором. Але щоразу, коли ти обираєш життя, це вже перемога. Пробачити себе – це дозволити собі будувати нову історію. Не стерти стару, а визнати, що вона частина тебе, але не вся ти.
Ти більше не той, хто був до помилки, але й не той, ким себе вважав в найгірший момент. Усередині тебе народився хтось третій, той, хто пройшов крізь, той, хто бачив себе без прикрас, без героїзму, без ролей. І не зламався. І саме з цього місця починається нове бачення себе. Ти не прагнеш більше бути святим. Ти хочеш бути цілісним. Не завжди правим, але завжди чесним. І в цій чесності з'являється спокій. Не тому, що стало легко, а тому, що вже не тисне. Ти не виправдовуєш себе. І тому можеш говорити твердо. Ти не ховаєшся. І тому можеш бути ніжним. Це не та впевненість, яку показують назовні. Це тиха, глибока впевненість людини, яка вже пережила власну слабкість і не втекла від неї. Stoicizm ніколи не був про броню. Він про те, як стояти посеред бурі з відкритими очима. І сьогодні ти вже можеш дивитися на себе не з осудом, а зі спокійною ясністю. Ось хто я. Зі своїм минулим, помилками, болем, тінями. І водночас із бажанням бути кращим. Не ідеальним, кращим. По-своєму, без поспіху, без знецінення себе. З повагою до власного шляху. Пробачити себе – це значить побачити «я не втрата, я – історія». І в цій історії вже є нова сила. Вона народилась не в момент гордості, а в момент падіння. Не тоді, коли тебе хвалили, а тоді, коли ти сам себе тримав. І якщо ти зміг це, значить в тобі є щось більше за провину.
Ти не герой, не жертва, не злодій. Ти людина, яка вчиться жити з тим, що болить. І саме тому живе по-справжньому.
Одного дня ти прокинешся, і не буде болю, буде просто ранок. Не тому, що ти забув усе, а тому, що воно перестало бути отрутою, стало досвідом, каменем у фундаменті, а не уламком у серці. І ти більше не будеш шукати пробачення у кожному погляді, у кожній розмові, у кожному жесті, бо вже пробачив сам. І цього досить. Це не звільнення від відповідальності, це дозвіл собі бути живим. І коли ти дивишся назад, бачиш не поразку, а шлях. Не біль, а глибину. Не сором, а ніжність. І ця ніжність до себе – найсильніше, що може дати людина собі після падіння. Вона не зламує, вона тримає. Пробачити себе – це не слабкість. Це форма любові, яка народжується в тиші, без гучних слів, без сцен. Просто як здатність тримати себе за руку, коли більше ніхто не тримає. І з цього моменту все, що ти робиш, не втеча, а вибір. Йти, будувати, жити не як ідеальний, як справжній. І це найбільша перемога.